Усім привіт! Людина складається е, з трьох частин: духа, душі і тіла. Дух і душа ворожнечають між собою, тому що не розуміють один одного, тому що це різні виміри. Людина, яка духовна, вона не розум... вона розуміє душевно, але душевна не розуміє духовно. Тільки та людина, яка духовна, може попасти на небо. Тому нам потрібно бути духовними людьми. Духовними людьми ми можемо стати тільки, тільки через Слово Боже, через воз'єднання з церквою. Бо церква – це тіло Христа. І тільки через Христа ми, нам можливо стати духовними людьми. Бо ніхто не приходить к Отцю через щось, тільки через Христа ми можемо прийти к Отцю. Тому нам треба більше наповнюватись Словом Божим і з'єднуватись з церквою. Усім дякую за просмотр і до нових зустрічей. Пока.